Місце у селі Катеринівка Кропивницького району, де сталася пожежа, оглядає Микола Ковальов. Він кандидат сільськогосподарських наук за спеціальністю екологія. Говорить, земля тут відновлюватиметься не менше 5 років.
Тут ми спостерігаємо забруднення і землі, і води, ну і повітря, звичайно. Випалення саме трав'янистої рослинності, пошкодження верхнього шару ґрунту призведе, скоріше за все, до того, що 5-6 років тут, в принципі, трошечки зміниться сама рослинність. Будуть з'являтися бур'яни. Те, що був пошкоджений верхній ґрунтовий шар, це також є не дуже добре, тому що саме в ньому знаходиться багато мікроорганізмів, багато комах, котрі, по-перше, беруть участь у ґрунтотворчих процесах, тобто для покращення родючості землі.
Крім трави, вигорів очерет біля річки.
Є індикаторними рослинами, котрі самі по собі свідчать про те, що дана акваторія, водний об'єкт, забруднений в певній мірі. Саме ці рослини приймають значну участь у процесах очищення самої водойми.
Пожежа в Катеринівці сталася цієї неділі. Згоріло 20 гектарів землі, сказав начальник відділу сільради Роман Бурлак. Каже, в той день була спека і сильний вітер. Вогонь швидко розповсюджувався.
Близько 3-4 городів було пошкоджено. Деякі люди вже зверталися в сільську раду стосовно того, що такі збитки їм були нанесені у зв'язку з пожежею. Одна заява наразі зареєстрована. Сільською радою створена відповідна комісія за дорученням і розпорядженням сільського голови. От вони будуть обраховувати ці збитки і потім суми збитків будуть виплачуватися тим людям, які постраждали безпосередньо.
Вогонь поширювався через балку. Як горіло, бачила жителька села Любов Сальньова.
Дим дуже великий був. О. Ну, пожежа велика була, велика була. Горіло, очерет горів, оце все. О, воно, бачите, низом, ото геть чорне усе горіло.
Щоб загасити вогонь, пожежні машини їздили городом, через те мають збитки, говорить Ніна Уманець.
Сделали дорогу, все вот это, кабаки помяли, фасолю.
У селі Могутнє Катеринівської громади того ж дня горіло сміттєзвалище. Горить воно і нині. Поруч, показує жителька Людмила Щербакова, згоріла частина її поля. Втратили до 3 тонн пшениці.
Тут у нас 72 сотих числиться. А скільки вигоріло, ми ж не міряли його ще. Завтра приїде комісія, завтра вони заміряють. Ну, десь сотих 20 оце вчора комбайн убрав.
Вважає, поле підпалили.
Знизу горіло, ви бачите, вигоряно знизу повністю. А тоді вітер був східний, і воно таскало якраз сквозняком, і воно, пшеничка була суха.
Говорить, звертатиметься в сільраду за відшкодуванням збитків.
Буде звернення до Департаменту агропромислового розвитку Кіровоградської обласної військової адміністрації стосовно того питання, чи може бути надана цим підприємцям чи одноосібникам Компенсація.
Еколог Микола Ковальов каже, під час пожежі могли загинути тварини, які тут жили. Родючість ґрунту зменшується.
Воно знову ж таки перетворюється у золу. Зола чому погана? Вона забиває пори ґрунту. І ґрунт з часом стає не повітря проникне і не водопроникне.
Цієї неділі в області сталося 40 пожеж. До цього протягом тижня не більше 10 щодня, розповів начальник відділу інформації служби з надзвичайних ситуацій Віталій Бобіта.
Для зменшення пожеж у екосистемі необхідно громадянам дотримуватись простих, але дієвих правил пожежної безпеки. Не кидати сірників, тліючих недопалків, не залишати непогашених кострищ, не розводити багать серед дерев. Окремо наголошуємо на забороні спалювання стерні та пожнивних решток.
Каже, попередньо встановили, що причиною пожежі у селі Катеринівка стало необережне поводження з вогнем. У селі Могутнє підпал. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.